90 гуртів, 30 фаворитів з альтернативних рок, гранж, поп, R&B, металу та багато іншого. Відлуння 90-х, як музика визначала ціле покоління. 90-х – це час, який багато людей пам'ятають з ностальгією, і я з глибокою повагою пам'ятаю, як музика того часу формувала ціле покоління. Це було десятиліття заколоту, експериментів і, звичайно, неймовірно різноманітною музикою, яка все ще впливає на сучасну музичну індустрію сьогодні. Не лише гучні та неохайні роки, як можуть прочитати деякі відгуки, а період радикальних змін у культурі та самовираження. Я виріс у 90-х, і музика була для мене не просто фон, це був саундтрек до мого життя, що відображало мої емоції, мої надії та мої сумніви. Я пам'ятаю, як читав музичні журнали, вишикувались на концертні квитки і, звичайно, годинами прослуховування стрічок на моєму Walkman. Саме тоді я зрозумів, що музика – це не просто розвага, а потужний інструмент для самовираження та спілкування. Перехрестя жанрів, коли правила стали невідповідними. Однією з головних особливостей музики 90-х було його жанрове різноманіття та суміш стилів. Традиційні межі між скелею, гранж, поп, R&B, B і навіть металом почали розмиватися. Це був період експериментів, коли музиканти не боялися вийти за межі звичайного і створювати щось нове та унікальне. Червоний гарячий перець чилі, безумовно, є одним із найясніших прикладів цього процесу. Їх альбом «Цукор, Цукор Секс Меджик» був справжнім проривом, змішавши елементи фанку, рок, панку і навіть репу. Пісні «Під мостом» та «Подарувати його» були відтворені на кожному радіо, а їхні відео були відтворені на MTV. Я пам'ятаю перший раз, коли я почув «Віддайте», це було щось абсолютно нове і захоплююче. Цей альбом не просто підкорив діаграми, він задав тон протягом усього десятиліття. Він показав, що можна змішати різні стилі та створити музику, яка сподобається широкій аудиторії. Відродження рок, Foo Fighters та нове покоління. Після того, як Нірвана розійшлася, світ здавався втраченим. Багато хто боявся, що рок-музика втратить свою популярність. Але Дейв Грол та фойські бійці виявилися інакше. Їх дебютний альбом, записаний майже вручну Гролем, став справжнім хітом. Пісні «Бик Миш» та «Це дзвінок» запалили нову хвилю рок.
Foo Fighters не просто продовжували спадщину Нірвани, вони створили щось своє, унікальне та впізнаване. Вони стали однією з найуспішніших рок-груп наступних десятиліть, і їх вплив на сучасну музику важко переоцінювати. Я вважаю, що успіх винищувачів Фу був пов'язаний не лише з талантом Грола, але й з його здатністю адаптуватися до змінних умов. Він не намагався скопіювати Нірвану, він створив власну ідентичність, зберігаючи енергію та драйв класичного року. Класика, яка ніколи не старіє, Том Петті та серцебиття. Том Петті та серцебиття завжди були частиною американського музичного ландшафту, але в 90-х вони досягли нового рівня популярності. Їх музика, поєднуючи елементи рок, кантрі та блюзу, резонувала з широкою аудиторією. Пісні «Ви не знаєте, як це почувається», а інші хіти гралися на радіо та телебаченні, а їхні концерти заповнені стадіоном. Том Петті був справжнім майстром свого ремесла, і його музика завжди була чесною і щирою. Він не намагався догодити громадськості, він просто робив те, що любив, і він завжди резонував із слухачами. Його вплив на сучасну музику незаперечний, і його пісні будуть почуті на довгі роки. Більше, ніж просто музика, культурний контекст 90-х. Важливо розуміти, що музика 90-х – це не просто колекція пісень та альбомів. Це відображення часу, коли він був створений. 90-ті були періодом соціальних та політичних змін, і музика стала одним із способів висловити ці зміни. Я пам'ятаю, як ми обговорювали політичні події в школі, а потім слухали пісні, які, здавалося, відображають наші почуття та переживання. На музичну сцену 90-х впливали такі фактори, як розробка інтернету. Інтернет почав пронизувати наше життя, і це змінило те, як ми споживаємо музику. Перші інтернет-магазини та послуги для завантаження музики з'явилися, що робить її більш доступною. З'являється MTV. MTV продовжував мати величезний вплив на музичну індустрію, просуваючи нових виконавців та створюючи тенденції. Альтернативна культура. Альтернативна культура, яка розпочалася у 80-х, продовжувала розвиватися в 90-х, і це відображалося в музиці. Висновок: спадщина 90-х. Музика 90-х залишила незгладимий слід з історії музики. Це було різноманітне, експериментально та чесно. Вона формувала ціле покоління і продовжує надихати музикантів та слухачів у всьому світі. Я впевнений, що вплив музики 90-х буде відчуватися на довгі роки. Коли я сьогодні дивлюсь на музичну індустрію, я бачу багато посилань на 90-х.
Багато сучасних виконавців черпають натхнення з музики того часу, переосмислюючи її та створюючи щось нове. Це говорить про те, що музика 90-х залишається актуальною та потребною. Я пишаюся тим, що виросла в епоху, де музика була такою важливою частиною нашого життя. Вона допомогла мені зрозуміти світ і знайти своє місце в ньому. І я сподіваюся, що моя пристрасть до музики 90-х буде передана новим поколінням.